Міжнародна підтримка, відновлення після війни та збереження демократії в умовах воєнного стану. У Міжнародному економіко-гуманітарному університеті імені академіка Степана Дем'янчука відбулася прес-конференція за участю делегатки Конгресу місцевих та регіональних влад Ради Європи Світлани Богатирчук-Кривко. У фокусі захист прав українських громадян, повернення депортованих дітей, звільнення військовополонених та боротьба за культурну спадщину. Ці теми, за словами пані Світлани, залишаються пріоритетними на порядку денному Конгресу.
Ці питання щодо повернення полонених, репатріації, яка повинна сплачувати Росія, використання коштів заморожених, які на сьогодні лежать в банках.
Окрема увага була приділена питанню участі студентства в міжнародних освітніх і волонтерських програмах. Пані Світлана зазначила, що на рівні області та через європейських партнерів вже діє спеціальна програма, яка у рамках Конгресу дає можливість молоді з України долучатися до сесій Ради Європи.
В нашому Конгресі місцевих регіональних влад 11-й рік діє програма, де молоді люди за конкурсом стають молодіжними делегатами. І вони протягом року мають право їздити на сесії, їм все оплачує Рада Європи, вони беруть участь в багатьох конференціях.
Прес-конференція стала майданчиком не лише для аналізу поточної ситуації, а й для напрацювання ідей, які можуть стати основою для повоєнної модернізації держави та водночас відкриття нових можливостей для української молоді. Віталій Карпець, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.